Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, перше жовтня двадцять третього року. Мої вітання від усього серця зі святочком усім нашим захисникам і захисницям. До чиєго почесного вирію щасливий мати безпосередній стосунок і я. Буду у ваших потужних лавах. Уклін вам, любі, і багато щасливих і довгих років попереду. Захисники і захисниці – це фактично всі активні, адекватні люди України і поза Україною українці, а не тільки безпосередньо військові, на мою скромну думку, тому що ми всі беремо участь у захисті України, в її обороні і у відновленні державних кордонів. Скористаюся нагодою і висловлю мою скромну думку стосовно е, побажання, яке дуже поширене, чотири п'ять нуль. Е, я гуглив сенс цього словосполучення, так, в рацію, що означає все спокійно, все затишно. Я гуглив після мобілізації перші місяці і дізнався, що означає воно російськомовне чотири п'ять нуль. Чрезвычайных происшествий нет, Ч П Н. І це російськомовне вороже коріння у нашому спілкуванні, у спілкуванні військових, у доповідях в рацію, на банерах, на плакатах рекламних уздовж доріг, у піснях, у вітаннях. І інших версій я не знаю. І це було півтора роки тому, я поцікавився. На сьогоднішній день я дійшов того, щоб абсолютно саботувати усюди, де тільки можу, російську мову як першочергову і основну зброю росіян, убивців терористів проти українців у цій війні. І я пішов погуглити задля цікавості, може з'явилися якісь інші версії трактування чотири п'ять нуль в українськомовному сегменті інтернету. Я гуглив, нічого нема, уявляєте? Перша сторінка видачі Гугла, десять-двадцять сайтів, чи скільки їх там, я прогортав, усюди написано дослівно. Нікому не відомо, звідки воно взялося. Півтора роки тому було відомо, зараз стало невідомо, ніхто не знає. Підіть, почитайте самі. Це коріння російськомовне проростає і руйнує нас із середини. Тому, коли ви зі мною погоджуєтесь, запрошую розглянути варіант нуль п'ять нуль. Надзвичайних пригод немає. Ен Пе Ен. Або запропонувати інший кращий варіант. Тому, будь ласочка, у цей чудовий святковий день дякую вам за захист України, всім долученим волонтерам, захисникам, захистиням, захистиням, захисницям, волонтериням, всім, хто прямо чи опосередковано долучений до захисту України в її межах і за її кордонів. І ще раз вітаю вам, уклін мій вам.
І зичу вам, любі побратими й посестри, нуль п'ять нуль. В рації надзвичайних пригод немає. Все затишно, все спокійно, ми перемагаємо. Слава нації!
Смерть ворогам!
Смерть ворогам! Все вимикай.